На території Київської області реалізується 26 інфраструктурних проєктів на суму близько 2 мільярдів гривень. Сьогодні ми в Рогозові, відкривається амбулаторія Центру первинної медико-санітарної допомоги, де будуть працювати і працюють два лікарі, надавати допомогу 3600 мешканцям. Плюс, якщо буде потреба, є можливість розширятися і робити додаткові підписання декларацій для того, щоб далі розвиватися. Урядом вчора подали проект бюджету на 2026 рік. У ньому передбачено збільшення програми медичних гарантій на 19 мільярдів гривень до 191 мільярда гривень. І ключовим етапом там є саме підтримання первинної медичної допомоги. Ми будемо збільшувати капітаційну ставку, розглядати можливість виплачувати заробітну плату для сімейних лікарів на рівні 35 тисяч гривень. Почали діяти підтримка молодих спеціалістів. Якщо вони приїжджають в сільську місцевість працювати, то їм першочергова підтримка відразу виплачується 200 тисяч гривень з моменту старту на цьому робочому місці. І окремо є можливість купити службове житло. Незважаючи на війну, держава, органи місцевого самоврядування, обласний бюджет інвестує в систему охорони здоров'я для того, щоб кожен, хто потребує медичної допомоги, міг її отримати.